Це перше опитування, в якому взяла участь Україна як спостерігач в Європейській мережі рад правосуддя. Ті результати опитування, вони дають нам підстави для аналізу покращення тих чинників, які впливають на незалежність судової влади.
Суддівська незалежність складається з декількох простих зрозумілих речей. Перше – це належне матеріально-технічне забезпечення судді. Мабуть, що ключова річ – це впевненість судді в завтрашньому дні, в своєму майбутньому. Це одна з найважливіших суддівських гарантій. Ну і третє, звичайно, це вже забезпечення, так би мовити, просування суддівської кар'єри, притягнення до дисциплінарної відповідальності, щоб всі ці процедури здійснювалися в належний правовий спосіб.
I think there are at least two aspects to it. One is institutions and legal framework, and much has been done on that. The other one is much more practical. It has to do with sharing expertise, sharing best practices.